Ну що скажете, як вам життя з новим дизайном iOS 26? Я відверто вже якось звик, оновив всі свої пристрої, і тепер мені iOS 18 здається якимось архаїчним артефактом. Але, схоже, такі враження лише у мене одного, адже Apple у свіжому оновленні iOS 26.1 буквально зробили величезний крок назад. Ну, чи принаймні пропонують його зробити вам. Добре, що хоч окрім цього є якісь цікаві нововведення. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про iOS 26.1 та чи варто її встановлювати. Почнемо з чогось для підігріву апетиту – годинник. Якщо ви, як і я, любите поспати зранку і всі ці будильники для вас лише дрібний дискомфорт, адже їх можна вимкнути, тицнувши на одну велику-превелику кнопку, то от тепер все зміниться. Apple серйозно налаштовані будити вас зранку, тому тепер, щоб зупинити будильник, потрібно зробити свайп по відповідній кнопці. А великою кнопкою можна лише відкласти неминучий початок нового дня. Як на мене, апдейт цілком пристойний, адже навіть такі прості рухи зранку змушують мозок прокинутись, що і є головною метою. Але якщо вам таке зовсім не подобається, то можна перейти у доступність, дотик і у самому низу сторінки увімкнути тумблер «Дій одним дотиком». Проте, якщо вже після цього ви проспите роботу, до Apple більше ніяких претензій бути не може. А ось ця штука мені здається дивною, але судячи з заяв Великого Яблука, дуже багато користувачів дуже давно просили це виправити. Тож розповідаю, тепер на заблокованому екрані можна зробити так, щоб свайп не відкривав застосунок камери. Для цього переходимо у параметри, камера, гортаємо вниз до потрібного тумблера і переводимо його у бажане положення. Не уявляю, для кого та чому це було проблемою, але ось, будь ласка, тепер у вашому айфоні є трохи більше кастомізації. Друзі, а знаєте, що я помітив? Дуже багато з вас дивляться мої відео на YouTube і не підписані на канал, а це треба терміново виправляти. Прямо під цим відео є кнопка підписатися, обов'язково жмакніть по ній і буде все з кайфом. Ну і якщо ви вже там десь під відео, в описі є посилання на мій інстаграм, там кілька разів на тиждень я публікую класний вертикальний контент, тож підписуйтесь і туди. Я помітив, що Apple змінили анімацію центру керування. Таке враження, наче вона тепер значно більш стрибка, що особисто мені не дуже подобається. Це відчувається якось недостатньо серйозно, а ми ж тут ну капець які важливі шмабливі, тож хотілося б, щоб можна було якось повернути все як було. Проте, що скажете, як вам нова анімація? Ну, а тепер головне. Переходимо у параметри, дисплей та яскравість та бачимо тут новий перемикач вибору режиму для дизайну Liquid Glass. Фактично ви можете зробити весь інтерфейс відчутно більш матовим, що повертає вайб iOS 18. Звісно, всі форми кнопок та елементів залишаються без змін, Але самі матеріали системи мають тепер зовсім інший вигляд. Тож, якщо вам не подобається вся ця модна прозорість і скляність, тепер у вас є можливість прибрати її раз і назавжди. А як на мене, move очікуваний, але трохи дивний. Якось виходить, що Apple наче не до кінця впевнені у своєму баченні оформлення системи, раз реагують на шквал критики. Чи може в них нарешті прокинулася совість, але у цьому я точно сумніваюсь. Тож питання тут лише до вас. Вам подобається новий скляний дизайн чи матовий режим за iOS 26.1 – це насправді те, на що ви чекали останній місяць? Особисто я б ще тоді попросив перемикач на скевоморфізм. А що, якщо вже давати задню, то хоча б наповну. Якщо перейти у застосунок фото та відкрити якесь відео, ви побачите трохи змінений інтерфейс відтворення. Тепер можна проводити пальцем по смужці відтворення та нормально бачити часову позначку, бо яблучна компанія додала темну рамку навколо. Дуже нішова штука, але я, як людина, яка знімає багато відео на iPhone, зацінив. Стало значно зручніше, ніж було, особливо коли потрібно знайти якийсь конкретний момент у великому відео. А ось це вам точно сподобається, бо я на цей апдейт чекав приблизно вічність. Ми нарешті можемо перемикати треки в Apple Music свайпами. Запустіть якусь пісню, проведіть пальцем по назві і все, тепер ви керуєте відтворенням максимально нативно. Ось це я розумію Apple Way, наче дріб'язок, але я безумовно буду цим користуватися. До речі, цей жест також працює і у згорнутій версії плеєра. Щодо самого апдейту, встав він на мій iPhone 15 Pro досить спокійно та швидко, телефон ледь нагрівся. По автономності я особливих змін не помітив, хоча бачив, що на форумах писали, наче стало краще. Щодо продуктивності, в мене точно немає ніяких питань, все працює так само погано, як і працювало на звичайній iOS 26. Серйозно, не знаю, як ви, але я вже втомився дивитися на ці мікрофрізи при свайпах та запуску застосунків. Наче в мене не такий вже й старий телефон, ще й з припискою Pro, тому останнім часом я все більше замислююсь над переходом на 17 Pro Max. Тільки не на iPhone, а на останній Xiaomi з другим екраном. Оце я розумію сучасний флагман, але щось я відволікся. Якщо вас влаштовувала продуктивність iOS 26, то і з новою версією 26.1 проблем не буде. Принаймні, я таких скарг ще ні від кого не чув. Думаю, 26.1 – це хороший апдейт, який заслуговує на те, щоб його встановлювали. Проте тут цікаве питання, що з цього приводу думаєте ви? Ви вже оновили свій смартфон? А якщо так, то як воно все у вас працює? Розкажіть, на який телефон встановили та який досвід отримали в коментарях під цим відео. Запевняю, це буде неймовірно корисно не тільки для мене, для загального розуміння ситуації, а й для інших моїх підписників, які зараз лише думають та вагаються оновлювати свої пристрої чи ні. Ну а якщо весь цей час вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте вліпити вподобайку цьому відео, нарешті підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі, Ось такі ось такенні величезні розгорнуті коментарі, які, перш за все, дуже цікаво читати, а по-друге, вони ще й допомагають у просуванні українського контенту в YouTube. А в описі відео, як я вже й казав, є посилання не тільки на мій інстаграм, а ще й на TikTok. Тож ви можете самі обирати, де вам зручніше дивитися вертикальний контент. Він про техніку виходить стабільно, тож підписуйтесь всюди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Не забувайте донатити і слава Україні!